Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Як ваш настрій? Мені настільки подобається моя подорож, що ніяк не можу зібратись додому. А хочете, я вам покажу, які дерева та кущі я зустрів у лісі? Ходімо! Зустрілась мені ось така лісова красуня. Впізнали? Звісно, ялинка. А наступне дерево – береза. У всьому світі береза є найпоширенішим деревом. Наступне клен. З соку деяких видів клена виготовляють солодкий сироп і навіть цукор. Цікаво, які я побачив кущики у лісі. Ходімо, покажу. Погляньте, здогадались, звісно ж, малина. Люди здавна люблять малину та цінують її корисні властивості. Наступний – ожина. Хоч дика ожина кислувата на смак, але вона дуже корисна. А ось шипшина. У слов'янських народів шипшина була символом молодості, любові і краси. Наступний – бузина. Вона є цінною та дієвою рослиною. Для лікування використовують суцвіття, листя, кору. Як же було цікаво! А вам сподобалось, друзі? Тепер збиратиму речі додому. Настав час повертатись. Будь ласка, підпишіться на мене, на мій канал. Я приготував для вас ще стільки всього цікавого. До зустрічі!